Противнику. Ціль якраз знешкодити противника, не завдаючи шкоди. Спробуйте, це далеко не просто. Майстри айкідо намагаються погасити агресію, яку проявляє противник у ваш бік. Дослівно айкідо переводиться як мистецтво миру. Ось і майстри намагаються досягнути миру без шкоди. 20-21 червня ви зможете спробувати айкідо на своїй шкурі. На спортфестивалі 40, вперше в Україні, вперше у світі. Це приймає Івано-Франківськ. Отак тендітна жінка може побороти великого мужика. Ап! І впав. Повірте, сила там прикладається абсолютно.